Розберемо задачу з олімпіади для сьомого класу на подільність. Треба з'ясувати, при яких натуральних значеннях а число три а плюс дві тисячі двадцять один буде націло ділитися на число а плюс шість. Давайте подумаємо, як можна тут міркувати. Обов'язково подумайте, поставте відео на паузу та напишіть свою відповідь в коментарях. А ми зараз розберемо це завдання. Отже, починаємо міркувати. В цьому відео я покажу вам два способи розв'язання цього завдання. А, перше, що ми взагалі знаємо, коли одне число ділиться націло на інше. При цьому обидва ці числа містять невідому, містять А. Яке загальне взагалі твердження ми можемо сказати для будь-яких двох чисел, якщо одне з них ділиться на інше? Ми можемо зробити висновок, що їх а, найбільший спільний дільник у цих двох чисел, найбільший спільний дільник двох чисел А та Б, він буде дорівнювати меншому з них, меншому з них числу А. Якщо число Б ділиться на А, е, ну, тоді найбільший спільний дільник буде дорівнювати меншому числу, тобто тому числу, на яке у нас ділиться більше, тобто числу А. От це можна використати тут. Якщо у нас наше перше число три а плюс дві тисячі двадцять один ділиться на а плюс шість, то найбільший спільний дільник цих двох чисел три а плюс дві тисячі двадцять один і а плюс шість буде дорівнювати меншому з цих чисел. Очевидно, що при натуральних значеннях а у нас вираз а плюс шість буде меншим. Отже, ен ес де цих двох чисел буде дорівнювати а плюс шість. Давайте подумаємо, що нам це взагалі дає. І пригадаємо алгоритм Евкліда. Алгоритм Евкліда, він е, каже нам про те, що якщо у нас є два числа, наприклад, b більше, ніж а, натуральних, то ен ес де чисел b та а буде дорівнювати ен ес де чисел b мінус а і а. Тобто, простими словами, ми можемо більше число замінити на різницю більшого та меншого, і таким чином ен ес де отриманої пари чисел буде таким самим, як і ен ес де даної пари чисел. От про це нам говорить алгоритм Евкліда. Якщо ми його тут використаємо і від більшого віднімемо менше, то від трьох а плюс дві тисячі двадцять один відняти а плюс шість, давайте розпишемо, три а плюс дві тисячі двадцять один відняти а плюс шість в дужках, це у нас буде дорівнювати, і, ну, точніше, це буде перше число, а друге число залишається без змін, а плюс шість. Так от ен ес де такої пари чисел буде таким самим, як і ен ес де першої пари, тобто це також повинно дорівнювати а плюс шість.
Далі будемо спрощувати ці вирази. три а мінус а це у нас буде просто два а. А дві тисячі двадцять один мінус шість це буде дорівнювати у нас дві тисячі п'ятнадцять. два а плюс дві тисячі п'ятнадцять і а плюс шість. Отримали таку пару. Да? ен ес де я вже не пишу, мається на увазі тут, що ен ес де цих двох чисел буде таким самим, як і ен ес де цих двох чисел, таким самим, як і ен ес де цих двох чисел. Тобто це теж а плюс шість. Продовжимо такі самі мі-, такі самі міркування і ще раз віднімемо а плюс шість. Тобто замінимо більше число на різницю більшого та меншого. Вийде а плюс дві тисячі дев'ять і а плюс шість, і ен ес де цих двох чисел також буде дорівнювати а плюс шість. Далі ми ще раз, третій раз віднімемо від більшого менше. Від а плюс дві тисячі дев'ять віднімемо а плюс шість, і у нас просто залишиться число дві тисячі три і а плюс шість. І ми розуміємо, що ен ес де цих двох чисел дорівнює а плюс шість. Тобто найбільший спільний дільник числа дві тисячі три і числа а плюс шість дорівнює а плюс шість. А які взагалі є дільники у числа дві тисячі три? Ну, як ми знаємо, то число дві тисячі три, воно просте. Тобто воно ділиться лише на один або на само на себе, на дві тисячі три. Якщо ми цього не знаємо, то ми можемо зробити перевірку на простоту, тобто перевіряти, на яке просте число з ряду простих чисел ділиться дві тисячі три. На два не ділиться, на три не ділиться, бо сума цифр не ділиться на три, на п'ять не ділиться, на сім не ділиться. Це все можна перевіряти до е, кореня з дві тисячі трьох. Тобто, якщо число не ділиться ні на яке натуральне до кореня з дві тисячі трьох, то воно і не, і не ділиться ні на яке після. Ну, або грубою прикидкою приблизно до половини можна перевірити. Але ми вже знаємо, що це просте число, і давайте це тут використаємо. Отже, які взагалі можуть бути дільники? А плюс шість або буде одиничкою, або числом дві тисячі три. Інших варіантів немає, бо більше ні на що дві тисячі три не ділиться. Але очевидно, що одиничкою число не може бути, тому що якщо ми до натурального числа додамо шість, то отримана відповідь явно буде більше, ніж шість, отже не може бути одиничкою. Звідси ми робимо висновок, що а плюс шість дорівнює дві тисячі три, і тоді а у нас дорівнює дві тисячі три мінус шість, тисяча дев'ятсот дев'яносто сім. Це єдине значення, натуральне значення а, при якому вираз три а плюс дві тисячі двадцять один ділиться на а плюс шість. А тепер е, другий варіант розв'язання цієї задачі. Якщо одне число ділиться на інше, то ось такий дріб повинен бути цілим числом. Отже, оце якесь ціле число. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо зробити почленне ділення. А як саме? Ми повинні виділити вираз а плюс шість з чисельника максимальну кількість разів. Оскільки тут коефіцієнт перед а стоїть три, то ми можемо три рази виділити а плюс шість. Як саме? Просто розписати чисельник як а плюс шість А плюс шість, плюс А плюс шість, плюс А плюс шість. Нам вистачить лише на три рази, тому що у нас три рази зустрічається тут буква А. І далі плюс шість плюс шість плюс шість це у нас вісімнадцять. дві тисячі двадцять один відняти вісімнадцять це буде дві тисячі три, дві тисячі три у нас тут просто залишиться. Поділити на А плюс шість. Ну, тепер очевидно, що А плюс шість оце це три рази по А плюс шість. І це нам дасть змогу зробити почленне ділення. три помножити на А плюс шість плюс дві тисячі три поділити на А плюс шість. Це буде просто дорівнювати три плюс дві тисячі три А плюс шостих. А плюс шостих. А далі ми розуміємо, що якщо у нас це число повинно бути цілим, трійка – це вже ціле число. Отже, і дріб дві тисячі три а плюс шостих теж повинен бути цілим числом. Отже, дві тисячі три повинно націло ділитися на а плюс шість. А якщо дві тисячі три повинно націло ділитися на а плюс шість, при цьому дві тисячі три це просте число, з цього ми знову робимо висновок, що а плюс шість буде або одиницею, що неможливо, або числом дві тисячі три, і ми отримаємо ту саму відповідь, що а дорівнює тисяча дев'ятсот дев'яносто сім. Ось така задачка трапилася на олімпіаді для сьомого класу в дві тисячі двадцять першому році. А якщо вам цікава тема олімпіадних завдань, обов'язково поставте лайк та підтримайте мене підпискою.